Тестуємо ще одну послугу. В зв'язку з тим, що у нас дуже складна ситуація в країні, і виробники, і комерційні компанії, вони не розуміють, як довго вони будуть на цьому місці. Ми запустили послугу опалення з можливістю повернення. Тобто ми вам монтуємо обладнання. І якщо ви через якийсь певний час, навіть через півроку, через рік можете виїхати, ви нам можете його повернути з втратою, ну, відсотків по вартості обладнання. Тобто ви можете пропрацювати в якомусь магазині, ви виросли, переїжджаєте в другий, можна нам це обігрівачі повернути, а ми вам повернемо якусь частину коштів. Там уже в залежності від того, скільки років пропрацювало це обладнання, як воно працювало, ми будемо з вами домовлятись, який процент втрати на обігрівачах у вас буде відбуватися. Що це дає? Це дає можливість впевнено дивитися в майбутній день. Якщо ви робите опалення і ви не впевнені, що ви в цьому приміщенні, на цьому місці будете там 5-10 років, а окупність опалення, допустим, там рік-два, то виїжджаючи з нього, куди вам дівати ці обігрівачі і це опалення? Ви можете віддати його виробнику. Комусь це ще може бути цікаво. Це може цікаво компаніям, які стартують, які ще не розуміють своїх бюджетів, не розуміють, чи вмістяться вони в ці площадя, чи ні. Тобто люди, які не розуміють, чи будуть вони прив'язані до цієї локації саме тут. Тому що, переїжджаючи в інше приміщення, можливо, там вже є опалення, і наше опалення, яке ми зробили тут, воно вже там не потрібно. Тому не потрібно буде ці обігрівачі там забирати, відвозити десь в склад і заховувати там 100-200 тисяч гривень, якщо у вас велике дуже приміщення, і щоб обладнання лежало.